Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас роз'єм СНП 34-113В, роз'єм совєтського періоду. Як бачимо, такий він великий. Сам роз'єм білого кольору. Всередині містить позолоту, як бачимо, явна жовтизна. Це позолота, друзі. Тут роз'єм, то чисто білі ноги. Ціна на такі роз'єми на сьогоднішній день становить від 3 до 15 доларів, в залежності від стану роз'єму та маркування. Також впливає на ціну і рік, но загалом вони всі йшли до 91-го року. В кого є такі роз'єми, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.